Всім привіт, мої монстрики! Сьогодні в мене 25 ідей для міні-фільмів та серіалів про дощ плюс цитати. Якщо будете брати мої ідеї, то відмічайте мене під відео. 1. Пісня дощу. Самотній музикант знаходить натхнення та любов під час дощу. У дощі я знаходжу музику, яку моя душа завжди шукала. 2. Втрачена в дощі людина, яка загубилася в місті, знаходить свій напрямок, слідуючи за дощем. Дощ стирає мої сумніви і спрямовує мене до нового початку. 3. По той бік дощу двоє людей виявляють свою долю та зв'язок один з одним під час сильного дощу. У дощі ми виявляємо свою справжню сутність і справжнє кохання. 4. Дощ у часе. Подорож у часі веде до несподіваних подій, що відбуваються під дощем. Краплі дощу стирають кордони між минулим, сьогоденням та майбутнім. 5. Дощ у порятунку. Герой рятує когось під час повені, виявляючи свою силу та сміливість. Дощ звертає нашу увагу до справжніх героїв, прихованих серед нас. 6. За дощем. Пошук сенсу життя та істинної мети веде головного героя до подорожі за дощем. Іноді ми повинні пройти через дощ, щоб виявити світло наприкінці тунелю. 7. Дощ надії. Навіть у найважчі часи дощ приносить надію на краще майбутнє. Краплі дощу нагадують нам про можливість нового початку після кожної бурхливої ночі. 8. Танець під дощем. Романтична історія двох людей, які знаходять один одного під час танцю під дощем. Дощ не перешкода для танцю, а мистецтво, яке робить його красивішим. 9. Дощ викуплення. Герой знаходить порятунок і прощення у своєму серці під дощем. Краплі дощу стирають наші гріхи і відкривають дорогу до викуплення. 10. Останній дощ. Перед кінцем світу герої збираються під дощем, щоб проводити останні моменти разом. Дощ нагадує нам, що все звичайно, але краса в тому, щоб насолоджуватися кожним моментом. 11. Слідами дощу. Дослідження слідів і впливу дощу життя звичайних людей. Кожна крапля дощу несе в собі історію, яка чекає, щоб бути почутою. 12. Дощ зцілення. Для людини дощ стає символом зцілення від втрати. Під дощем я знаходжу втіху, яка дає мені сили йти далі.
13. Дощ відбитків. Відбитки у калюжах ведуть головного героя до самопізнання і нового розуміння світу. У відбиття дощу я знаходжу свою справжню сутність, приховану під поверхнею. 14. Дощ мистецтва. Художник знаходить натхнення та творчий вогонь під час дощу. Краплі дощу стають моїми кистями, а небо – моїм полотном. 15. Сон під дощем. Молода людина знаходить своє місце і сенс життя, зустрівши своє кохання під час дощу. Під дощем я знайшов не тільки своє кохання, а й самого себе. 16. Дощ та відкриття. Відкриття нових можливостей та шляхів життя відбувається під час дощу. У дощовий день відкриваються двері до нових початків та пригод. 17. Дощ вічності. Зустріч двох душ, призначених бути разом вічно, відбувається під дощем. У краплях дощу я бачу відображення нашого вічного кохання. 18. Дощ і прощення. Процес прощення та звільнення від образ відбувається під звук дощу. Краплі дощу стирають наш біль і відкривають серце для нового кохання та світу. 19. Дощ і пробудження. Головний герой знаходить внутрішнє пробудження і новий напрямок у своєму житті завдяки дощу. Під дощем я знаходжу свою силу і справжнє призначення. 20. Дощ і суперництво. Дві конкуруючі групи людей змушені об'єднатися, щоб протистояти повені та врятувати свої будинки. Час дощу – час для єдності та сили, незважаючи на наші розбіжності. 21. Дощ та возз'єднання. Пошук втраченого друга призводить до возз'єднання під дощем. Краплі дощу служать як нагадування про те, що зв'язки, які здаються втраченими, можуть бути відновлені. 22. Дощ та подорож. Пара вирішує вирушити в подорож на мотоциклі, незважаючи на дощ, який завжди супроводжує їх. Під дощем ми досліджуємо нові горизонти, як би важко це не було. 23. Дощ та натхнення. Письменник знаходить натхнення для свого нового роману, дивлячись на краплі дощу за вікном. Кожна крапля дощу несе в собі історію, яка чекає, щоб бути розказаною. 24. Дощ і прозріння. Головний герой знаходить нове бачення свого життя та цінностей.
Стоячи під дощем. Іноді дощ – це не перешкода, а дар, який відкриває нашому погляду нові горизонти. 25. Дощ і битва. Група тих, хто вижив, змушена боротися з природними стихіями, захищаючи свою територію від повені. Під дощем ми показуємо свою справжню силу і рішучість, стоячи проти природи та обставин. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь. Всім до наступного відео.